Звичайно.
Конечно.
Думаю, що це дуже добре, тому що всі новинки, вони йдуть на користь нашому суспільстві.
Це зміни, я думаю, набагато разів краще, ніж вони були до цього часу.
Я вважаю, що да, це фактично дуже добре для України.
Це завжди хорошо, щось нове. Не треба боятись пробувати щось нове.
Думаю, да, если качество улучшится, то есть по сравнению со старой милицией, думаю, однозначно.
Я думаю, да.
Саме перше – це чесність.
Чесність, мужність, справедливість.
Сила, выдержка, справедливость, какие-то такие моральные качества, ну и физическая подготовка, конечно.
Хотели бы видеть нашу новую полицию элитной, более моральной и более, можно сказать, ну, усовершенствованной.
Має бути ввічливий, по-перше, має бути освічений і визивати, викликати довіру.
Мати якусь сверхідею, якийсь таке образ, візуалізацію майбутнього нашої країни.
Хотелось бы видеть более э, подкачанных <laughs> ребят, скажем так, а не э, пузатых таких, да.
Я думаю, що це повинні бути молоді люди, які не пов'язані з старим соціалістичним минулим, які мислять по-новому.
Хабарі, щоб не брали.
Людина має бути чесна.
Честность, уверенность в себе, ну, как бы не коррупционный человек.
Так много от них хочется, что уже могу сказать со стопроцентной уверенностью, что все, что было до этого, вот этого, чтобы вообще ничего не было.
Ну, больше порядка, взятки не будут брать.
Теперішня міліція дуже себе скомпрометувала в багатьох питаннях.
Корупція.
Коррупция.
Довіри не було.
У них не було мотивації.
Она коррумпированная.
Что меня не устраивает, я говорить не буду. И это не устраивает всех.
А чому б і ні?
Так.
Конечно.
Дуже.
Я е, готовий запропонувати якби свої послуги суспільству і готовий працювати на державу.
Я би хотів служити, якщо вона буде чесна.
Да.
Якщо ви дійсно хочете змінити і вірите в те, що ми можемо спільно змінити і країну, і наш регіон, Ужгород, Мукачево і все Закарпаття, будь ласка, приходьте до нас на площу Народну в місто Ужгороді, це тут обласна державна адміністрація, тут є пункт прийому. Якщо ви не можете приїхати, є онлайн-заявка в будь-який час, будь ласка, заходьте в інтернет, подавайте заявки, приймаємо всіх. Єдиний у нас критерій – це бажання змін, тридцять п'ять років, двадцять один тридцять п'ять, відсутність судимості і наявність посвідчення водія. Все інше, будь ласка, приходьте, будемо тестуватися і разом змінювати країну.